Вітаю вас, друзі, на каналі Все про Чехію. Сьогодні я б хотів для вас у незвичному для себе форматі, у розповідному стилі розказати про те, що робити, якщо о, можу конкретно привести приклад для Плзні, якщо немає місця у школі для дитини у Плзні. Тому що буквально фактично недавно е, мені доводилось допомагати знайти місце для дитини, і оскільки терміни були якраз в той період, коли всі вчителі на, у відпустці, то трохи це було проблематично, адже, як тобто мені казали, тут виходять тобто шкільні працівники на роботу завжди за два тижні до початку навчального року, що залишає таке начебто достатньо часу, але в той же момент трохи мало, тому що переважно більшість учнів реєструються, тобто до шкіл ще набагато швидше, тобто перш ніж школи підуть у відпуск. І... Але не скажу, що варто панікувати, адже все можна вирішити, і я для вас склав такий текстовий, фактично текст короткий, який пояснить, тобто, що за чим і як робити, адже е, панікувати варто, можливо, і не варто, але знайте, що вихід з ситуації є. Я гадаю, що в кожному місті є спеціальний магістрат, відділ магістрату, який допомагає, власне, у таких ситуаціях, і це Уряд служб обивательства, а конкретніше відділення організації школстві а тіло віхове, тобто, знаю, ви зрозуміли. І в кожному з цих, скажімо, відділень працює пан або пані координатор, які допомагають, координують, власне, у пов'язані, координують у питаннях, пов'язаними з початковими школами. Хм. Давайте почнемо, що у нас тут є. Спершу вам потрібно написати або зателефонувати, щоб надати свою всю необхідну інформацію, ім'я та дату народження дитини, адресу, за якою ви фактично живете. І за цією адресою шукають спочатку спадову школу чеською, це тобто територіальна школа, спадова, є область спадовості, де, в яку звертаються, тобто найперше, найперше, тобто за відділом, не за відділом, а за тим, тобто де ви проживаєте. І якщо ви задасте в Гуглі, е, є мапа спадових школ, вам виб'є, власне, такий сайт, де можна вибрати матерську школу або закладну школу, і там прописуєте свою адресу, де ви живете, і вам фактично вкаже на, на те, куди, тобто стрілки проведуть, покажуть, які школи вам варто звертатися. Ось. Звісно, що треба залишити свої контакти як законного представника, телефон або емейл, тому що в даному випадку, оскільки людина не знала чеської, це вирішував я, але Для, тобто, вже речей, які не може зробити той, хто вміє домовитись, то, звісно, потрібно законного представника. І також сказати, чи дитина володіє чеською чи ні, адже, як ви знаєте, так буває, так навіть необхідно, щоб дитина повторила ще один клас, той самий, який закінчила в Україні, щоб адаптуватися швидше до... Не швидше, просто щоб була легша адаптація, адже, скажімо, в цьому випадку я допомагав дитині, яка закінчила шостий клас, відповідно переходить в сьомий, що є таке, я вважаю, проблемою, якщо ти мову, ну, фактично дуже слабо знаєш, і тобі доводиться вчити предмети, такі як фізика, хімія, біологія, історія, хімія, фізика, так, все сказав. Це важкі предмети, тобто важка термінологія, тобто це не піти в магазин по хліб чи, не знаю, домовитися заплатити, не знаю, за продукти десь. Того, так, про це я сказав. І ще одна, звісно, ну, порада, тобто це, мабуть, всім так ясно, якнайшвидше записати дитину на якісь мовні курси, адже це їм дуже допоможе у школі. А також хотів би сказати, що в цей період у чеських школах існують, тобто, тривалі курси чотириста годин на рік чеської мови. Треба питати в школі, тобто якраз для дітей, чужинців, в цьому випадку українців. Якщо коротко проходитись, то порядок дій такий. Спершу звернутися на магістрат, найкраще писати, тобто на мейл, але, можливо, деколи і варто подзвонити, якщо вмієте говорити, то подзвонити, якщо не вмієте, то пишіть мейли через штучний інтелект, чат джі пі ті вам, вам все, тобто, напише, допоможе, тому що я, наприклад, також е, писав е, так само лист, е, щоб все було, тобто, чітко і, і, і так, як має бути. Звісно, даєте ще раз, якщо коротко, всі дані про себе і дитину, і дочекатися, поки перевірять спадову школу, а потім, власне, якщо спадова школа, як то кажуть, уж má plnou kapacitu, тобто třídy jsou zaplněné, то, власне, вам доведеться, тобто не вам доведеться, а координатор буде старатися знайти іншу школу. І це може бути фактично будь-яка школа, тому можуть бути, тобто, віддаленіші школи, що в цьому випадку було, коли я допомагав. А, так, що таке? Якщо коротко, то порядок дій такий: звернутися у цей магістрат, у це відділення, вони перевірять спадовость, тобто спадову школу, якщо доступні місця, то знайдуть вам якусь іншу, що може бути трохи дискомфортно, але що робити, як то кажуть. Ось, подбати про курси чеської мови, запитати про це в школі, чи вони існують, якщо ви приїхали, тобто якось швидше, ніж, не знаю, скажімо, на початку літа або десь так, то варто зразу подбати про курси чеської мови, щоб дитині було легше в школі. Розкажу історію пошуку школи свого кейсу. Це Ми писали мейли у дві найближчі школи, які були біля будинку. І з однієї нам відповіли, з другої нам не відповіли. Тобто тривалий, тривалий час ми писали мейли в понеділок, тобто якраз в перший понеділок після повернення, після повернення вчителів на роботу. А також, а також, <laughs> а, що, що, що? Власне, ми написали в момент, коли вже вчителі повернулися на роботу. Очікувано, що це якраз таки дуже має того пилно в цей період, того, типу, я не очікував швидкої відповіді. Зрештою, на другий день мені відповіли з однієї школи, що сьомі класи вже заповнені, з другої відповіді не було. Тобто, і оскільки я також очікував, що та школа, мабуть, також повна, я, і відповіді не було, я очікував, я, верніше, не очікував, а е, опустив руки, тобто, і не подзвонив туди, не написав ще раз, скажімо, можливо, на заступника, тому що часто директор може бути ще в відпустці, треба писати на заступників, це дуже важливо. Зараз поясню, чому. І після цього я звернувся, тобто, через знайому лекторку чеської мови, яка знає людей на магістраті, яка знала, тобто, до кого звернутися, вона це зробила, за що їй дуже велике дякую, і нам знайшли школу, але вона була в, скажімо, двадцяти п'яти хвилинах від дому, де проживає дитина. Що може таки бути проблемою, адже дванадцять років це не так вже й багато, щоб самому, тобто, як для кого, скажімо, ось. І ми, нас там, звісно, прийняли, нам ця пані координаторка знайшла там школу. Ми домовились про зустріч, тобто про запис, але після цього, що саме цікаво, це те, що я вирішив піти іншим чином, оскільки мені в тій школі не відповіли. Я вирішив писати, тобто ще раз мейли, спамити їх е, на заступників одного, другого, на також е, просто прийомну школи. І мені відповіли, тобто, що е, нарешті відповіли, що там немає місць у сьомих класах, але м, я запитав, чи раптом немає шост, тобто місця у шостому класі, і якраз таки було ще єдине місце у цьому шостому класі, що, я вважаю, було раціональним рішенням для дитини піти ще раз у шостий клас, але якраз таки м'яко увійти в курс навчання, тому що, як я говорив, предмети можуть бути дуже важкі. Того, як висновок цього відео, я б хотів сказати, що не опускайте руки завчасно, не бійтесь, не лінуйтесь, верніше, написати ще один мейл, зробити ще один дзвінок, чи ще, ще раз кудись піти, адже воно працює. Тому що навіть якщо брати випадок, коли ми шукали для цієї дитини ж лікаря, це був також дуже незабутній experience і багато радості, тому що як ті, хто мешкають в Плзні і мають дітей, вони знають, що тут є проблематика з пошуком лікарів для дітей з педіатрами, і ми ходили в В З П, де просили, тобто надати нам лікаря, і після чого нам дали список лікарень, в яких можуть бути місця, і це були міста Стод, Непомук, Спалене, Поржічі, також не пам'ятаю ще що, але загалом півгодини сорок хвилин їзди від Плзні, що не є, типу, так ідеально. І, типу, я так би туди подзвонив, начебто все клас, домовився. Треба ще скасувати зустріч, тому що я не скасував зустріч з лікаркою. А, але в той же момент я продовжував копатися, ритися в інтернеті, тобто, що є в Плзні. Типу, я дзвонив, сидів десь півдня на телефоні, дзвонив, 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 писав мейли. Немає, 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 немає місць. Питаю, тобто, якого віку дитина. Якщо, скажімо, це немовля, то беруть швидше, якщо старша дитина, то а, важче беруть. І в один момент я додзвонився, я додзвонився до лікарки, яка працює в передмісті, це містечко Кшиміце, де капуста гарно росте. І уявіть собі, що радості не було меж, тому що туди в Кшиміце доїхати взагалі без проблем, безпроблемна річ. І знову ж таки, другий висновок, аналогічний як з попередньої ситуації, не лінуватися, зробити ще один дзвінок, ще одну спробу, ще один мейл, і все буде гаразд. Того я не знаю, як в кого працює, тобто це щастя, ця вдача, але в нашому випадку це було так. Тому стосовно школи, я гадаю, що це відео достатньо пізно виходить, тому що, ну, тому що вже лишилося мало днів, але якщо навіть так, неважливо, дитина може піти до школи пізніше. Якщо ви не знаєте, куди звернутися, то обов'язково звертайтеся у оце відділення магістрату, я залишу на нього посилання. Якщо е, конкретно в Плзні, можу також залишити імейл на цю пані координаторку, яка цими питаннями займається. Того сподіваюся, що це була корисна інформація для вас, що зміг розказати щось, що вам стане у пригоді. Дякую всім за перегляд та побачимось у наступному відео. Також забув нагадати стосовно школи, що варто мати при собі та що варто перекласти, тому що сьогоднішній випадок вимагав якраз таки ем, перекладу, неофіційного, звісно, але перекладу, щоб вчителька, директорка, верніше, чи заступ, заступкиня могла прочитати те, що написано, особливо свідоцтво про народження, тому що для них це важливо. А також Документ, який, який дозволяє їм зрозуміти, що дитина закінчила, тобто той клас, який закінчила, і в цьому випадку це є, вистачає свідоцтва про о, свідоцтва. Вистачає табелю, господи. Вистачає табелю, і, можливо, найкраще його також перекласти просто на чеську мову, вони загалом все розуміють, що там, типу, та якби все найс оцінки, вони знають, що в нас дванадцятибальна система, того, скажімо, їх цим не здивуєш. Але найкраще перекласти, вони будуть, будуть цьому дуже раді. Того ось так от.